Хоч дитина я мала, але маю вже права. Дитя моє, права дитини мусиш вивчити сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевне, знати в наші дні, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли і ні. Тож прочитай, завчи на пам'ять, порадь і друзям почитай. Отож, діти, сьогодні ми вирушаємо в подорож по правовій країні. Будемо розмовляти про те, що є важливим для всіх дітей, про ваші права. Ваше завдання добре запам'ятати їх так, як зараз про дотримання ваших прав піклуються всі працівники садочка, ваші батьки і наша держава Україна. Скажіть, а де можна прочитати про права дитини? Так, основні права дитини закріплені в таких міжнародно-правових документах, як Декларація прав дитини, Конвенції О О Н про права дитини, а також Закон про охорону дитини в Україні. Дітки, скажіть, про що говорять ці малюнки? Так, це квітка прав дитини. Є права в дітей, звичайно, треба, щоб усяк їх знав. Знайте ж, що усі ми рівні від народження в правах. Усі діти мають рівні права. Це стаття номер два. Родина – це батько й мати, а також брат і сестра. Разом ми одна родина, разом ми одна сім'я. Так, дітки, кожна дитина має право на життя у родині. Це стаття номер три. Я маленьке немовля, у світ двері відчиня, та дарують йому слово, слово це його ім'я. Кожна дитина має право на життя та ім'я. І це стаття номер шість. Українка я маленька, Україна моя ненька, вірна я дочка народу, славна з козацького роду. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, і це зазначено в статті номер сім. Ми маємо право, говорить закон, на добрий спочинок, на втіхи та сон. І кожна дитина має право на дозвілля і відпочинок. І це зазначено в статтях п'ятнадцять, шістнадцять і тридцять один.
А наша ненька Україна всіх вас запевняє, що про здоров'я малюків вона завжди подбає. Так, дітки, кожна дитина має право на медичну допомогу, де зазначено в двадцять четвертій статті. Щоб дзвінкі пісні співати, в ігри спритні дітям грати, вітаміни, любі діти, треба вам усім вживати. І кожна дитина має право на повноцінне харчування, яке зазначено в двадцять сьомій статті. Усім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. І кожна дитина має право на освіту, а також на інформацію, де зазначено у статтях двадцять вісім і сімнадцять. Скажіть, дітки, на що ви маєте право? Так, на медичну допомогу, на відпочинок і дозвілля, на повноцінне харчування, ім'я та громадянство, освіту та інформацію, на захист і безпеку, на родину, на любов і турботу, на свободу совісті, думку та релігії. І це все на базі Конвенції про права дитини. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Тік-так, тік-так. Всі ми робимо ось так. Руки вгору піднімаємо і повільно опускаємо. Один, два, три. Руки шире розведи. А зараз пограємо в гру. Казку відгадай, право називай. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. З якої це казки? Так, це котик і півник. А яке право порушено? Так, право на життя. Носик круглим п'ятачком. Їм в землі зручно ритися, хвостик маленький гачком, замість туфельок копиця. Троє їх і до чого ж, браті дружно схожі. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, троє поросят. А що ж тут порушено? Так, порушено право на ім'я.
В казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив і в миску він налив її для гостя, скуштувати не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький горшик, скуштувати не довелося. Хто ж герої ці, згадай, назву казки пригадай. Так, це лисичка і журавель. Яке тут право порушено? Так, право на харчування. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Що це за казка? Так, це казка «Коза дерева, дереза». І яке ж право порушено в цій казці? Так, право на житло. У сестриці Оленки забрали братика птиці. Та з подружками грала, братика Івася прогавила. Що це за казка? Так, гуси, лебеді. І яке порушено право в цій казці? Так, право на сім'ю. Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося дива, коли черевичок на сходах згубила. І що це за казочка? Так, Попелюшка. Що ж в ній порушено? Так, право на відпочинок. Допоможе завжди вам, і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить, добрий лікар, Айболить. Яка це казочка? Так, лікар Айболить. І що вона нам дає? Яке право? Так, право на медичне обслуговування. Підробів він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Яка це казочка? Так, вовк і семеро козенят. І що ж в ній як порушено яке право? Так, право на захист від фізичного насилля та психологічного. До школи прямує хлопчак дерев'яний. Чомусь потрапляє у цирк полотняний. Як називається ця книжка? А як зветься сам хлопчисько? От підказка, друзі, вам. Його дівчинка Мальвіна називала так, Буратіна. Яка це казочка? Золотий ключик. І яке нам віддає вона право? Позначає право на освіту. Зараз діти приготувалися до малювання.
Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, діти? Так, це квіти. І сьогодні ми з вами намалюємо не звичну квітку, а квітку доброти. І малювати ми будемо не традиційним способом, а штампами. Для цього нам потрібна фарба різних кольорів, папер білого кольору, пензлик, ємність з водою, серветки, штампи з картоплі. Жовту фарбу наносимо на штамп круглої форми і щільно притискаємо посередині листа. Це буде середина квітки. Тепер наносимо червону фарбу на штамп овальної форми і притискаємо до серединки квітки. Наносимо фарбу синього кольору, а потім зеленого і жовтого кольору. Ось так. Домалювали ще два листочка малинового і голубого кольору і намалювали стебло квітки. Ось так. Тепер малюємо листя у квітки і коричневою фарбою землю. І ось така квітка доброти у вас вийшла. Ви всі діти молодці. Дякую всіх за увагу!